Автор проекту, культуролог Наталя Гончарова, розповіла присутнім про творчу співпрацю у створенні експозиції та каталогу, до якого ввійшли роботи художників Влада Габди, Сергія Біби, Павла Ковача, Тараса Усика, Сергія Дубовця, Тараса Табаки та Вадима Харабарука. Такого ще не було, говорили ті, хто прийшов розділити з митцями особливий для них день. Художникам вдалося не лише співіснувати під одним дахом, а й зібрати велику аудиторію шанувальників. Адже мистецтво, пов'язане із вічністю, часом та простором, цікавить багатьох, кожен із яких усвідомлює – сьогодні не буде, як завтра. Приємно, коли мрії збуваються.
Я дуже щаслива, моя мрія збулася. І цей проєкт тривав три роки. І сьогодні нарешті це відбулося. Мені здається, що виставка дуже вдалася, і виставка сучасних митців проходить вперше в Ужгороді. І мені би дуже хотілося привернути увагу як спонсорів, так меценатів, і так взагалі ужгородців різного віку, щоб вони подивилися, посперечалися, щось їм сподобалось, а щось ні. Але все має право на своє існування, і саме така виставка заслуговує бути і виставлятися в центрі Європи.
Кажуть, сонце світить, даючи митцю різне натхнення і забарвлення його творінь. Кольори палітри у кожного свої. На виставці юна художниця Даша Віднянська подарувала авторці проекту Наталії Гончаровій намальоване нею сонце. Воно відрізняється від дорослих своєю дитячою безпосередністю, і це прекрасно.
Страшезно шануючи старовину і страшезно шануючи е, давні зразки мистецтва і народного, і професійного, завжди невпинно прагнув чогось нового і шанував всіх тих, хто робить якийсь крок у новому.
Ви бачите зерно сьогоднішньої виставки?
Це все є е, мова сучасного мистецтва, яка склалася в Ужгороді за останні е, ну, двадцять-тридцять років, як е, по-різному можна відміряти. Е, ця в умовах такої доволі такої ситуації розгубленості взагалі то і світової, і розгубленості особистої художника дуже непросто. Можливо, тут більше є питань, ніж відповідей. Тобто реальність перестала бути однозначною, що її можна от подати у вигляді якоїсь формули, вона розсипалася на багато різних поглядів, різних підходів, і вони всі разом дають якусь, можливо, більше уявлення про справжність нашої реальності, ніж, скажімо, якась реальна, ідеально скопійована картина.